Вітаю вас, друзі! Ви на каналі десять хвилин про життя в Канаді. Мене звати Володимир. І хоч сьогодні не неділя, а понеділок, я все одно вийду з рубрикою «Шок». ШОКоїться. ШОКоїться в Канаді, ШОКоїться в Сполучених Штатах, ШОКоїться в Україні, в світі, в Європі. Все цікаве, що відбулося на минулому тижні. Минулий тиждень у нас був дуже насичений на події і в політиці, і в економіці, і у перипетіях війни між Україною та Канадою, і Україною та, та Росією. А, на щастя, немає війни між Україною та Канадою, але є війна між Канадою і Сполученими Штатами. Коротше, у нас стільки війн навкруги, що вже можна заплутатись. І ось, аби не заплутуватись, а, а бути в курсі всіх подій, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте лайк, і давайте будемо обговорювати події, що минуло на тому тижні. А, а, сталося справді дуже багато, і головні новини були в, в політиці все ж таки, а, і трошки в економіці. Але давайте почнемо для затравки з економіки. Економічні новини в Канаді в нас були не дуже радісними. На нуль цілих сім десятих відсотка зросла інфляція за лютий. Інфляція за лютий становить дві цілих шість десятих відсотка. Для порівняння в січні було лише одна ціла дев'ять десятих відсотка. Це відбулося через те, що закінчилися дії налогових канікул, податкових канікул, які були введені ліберальною адміністрацією у тому році, у грудні. Два місяці канадці не платили податок на алкоголь, на іграшки, на подарунки і так далі. І це доволі сильно вплинуло на ціни, але все хороше <laughs> інколи закінчується, ціни почали зростати вже з лютого. І маємо те, що маємо, інфляція два цілих шість десятих відсотка. Як на це відреагує Національний банк Канади, невідомо, тому що у них є фетиш буквально, вони хочуть, щоб інфляція в Канаді не була більше двох відсотків. І коли вона стає більше двох відсотків, у них починається паніка, і вони починають задирати облікову ставку. Так вони зробили два роки тому, і це дуже сильно вплинуло на економіку Канади, негативно вплинуло. Чи буде це робити в, в цей раз Національний банк? Я думаю, що ні, тому що у нас торгівельна війна триває між Канадою і Сполученими Штатами. У нас незрозуміла політична ситуація в Канаді, у нас вибори на носу, про що я розкажу трошки пізніше. І ось в цій ситуації робити погано економіці, це, напевно, ну, треба бути повністю оторваними від реальності. Тому моя думка, що Національний банк залишить ставку на тому рівні, якому вона була, дві цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, а, а в найкращому випадку все ж таки її понизить трошки, як вони і планували зробити. Будемо спостерігати, але сподіваюся, що в них вистачить розуму не підіймати облікову ставку. Тому що за цим спостерігають сім мільйонів канадців, яким треба перепідписувати свої кредити на нерухомість в цьому і в наступному році. Це були такі два-п'ять років тому були дуже два насичені роки, коли люди купували нерухомість буквально пачками. І дуже багато людей понабралося кредитів, і зараз, якщо ставки почнуть підійматися, це дуже негативно вплине на, на звичайних канадців. У мене самого ось через <laughs> тиждень перед підписанням свого моргіджу, і це, ну, я дуже сильно спостерігаю за те, щоб ставка не зросла, не дай, не дай Боже, тому що я буду брати variable ставку, перемінну.
Продовжується в нас війна між Канадою і Сполученими Штатами, торгівельна війна, до речі, наразі, <laughs> і сподіваюсь, вона не, не прийме інші форми, тому що з цим ушльопком в Білому домі можна очікувати що завгодно. Він продовжує зневажати Канаду, робив там чергові заяви. Жодного тижня не проходить, перш ніж, ніж Трамп починає ображати Канаду, розказувати про п'ятдесят перший штат, розказував, як йому важко, важко з Канадою, як він сказав, що таке nasty, nasty country, тобто така, як це перекласти, <laughs> коротше, погана, погана Канада і, і погана Канада не така, як хоче Дональд Трамп, на щастя для канадців, а, і такою вона ніколи не буде. <clears throat> На що сказав новопризначений прем'єр-міністр Канади Майкл Марк Карні, що він почне спілкуватися з Дональдом Трампом лише тоді, коли він почне поважати Канаду. І така доволі жорстка риторика, я думаю, що це те, що треба робити у спілкуванні з Дональдом Трампом, тому що, по-хорошому, він не розуміє. На булінг треба відповідати тільки булінгом, на санкції торгівельні відповідати торгівельними санкціями, що Канада, в принципі, доволі успішно і робить, робить зараз. А якщо прийти в будь-який канадський магазин зараз, то ви побачите маркування товарів, маркують торгівельні мережі, які товари виробляються в Канаді, аби люди розуміли. Багато вже було фоток з магазинів, коли поряд стоїть канадські товари, американські, канадські беруть, американські ігнорують. І американці повинні відчути на власному гаманці, що таке сваритися з найближчим торгівельним партнером і вводити ці незрозумілі, нікому не потрібні тарифи двадцять п'ять відсотків. Нас через тиждень очікує нова серія цієї епопеї. другого квітня Трамп обіцяв підняти ще більше тарифи, не тільки для Канади, до речі, для всього світу. А очікуємо чергове падіння акцій на наступному тижні, коли це буде така політика продовжена. Дуже весело і сумно спостерігати за цим, що відбувається. Тому що так посваритися з усім світом, це мати треба великий талант, який Дональд Трамп, безперечно, має. А політика у нас в Канаді була дуже активна на цьому тижні, на тому тижні, що минув. А політичні процеси вийшли на свою апогей, я би так його назвав. А в п'ятницю чи в суботу, напевно, Марк Карні оголосив про дострокові вибори, які відбудуться в Канаді двадцять восьмого травня. А ліберали вирішили таки піти на дострокові вибори, і цьому є два пояснення. Перше пояснення: Марка Карні <laughs> ніхто не обирав, канадці не обирали нового прем'єр-міністра. Марк Карні не був обраний ні, ні на жодному участку, виборчому участку в Канаді. Тому, аби мати таку легітимність, мати право справді представляти Канаду на міжнародній арені і внутрішній арені, треба мати мандат, виборчий мандат. Тому він вирішив, що треба йти на вибори. І якщо він справді хоче бути прем'єр-міністром Канади, треба, щоб цей вибір ліберальної партії підтвердила не тільки ліберальна партія, а вся Канада. А, і друга причина, чому ліберали саме зараз пішли на вибори, через те, що зростає їх популярність. Якщо у грудні місяці перевага консерваторів ставала, становила двадцять п'ять відсотків над лібералами, і вже буквально П'єр Пуальєр, який є лідером консервативної партії, вже приміряв на себе регалії прем'єр-міністра Канади, дуже впевнено про це розмірковував і вів собі себе відповідно. Зараз все дуже неоднозначно. Дуже сильно на фоні торгівельної війни з Трампом піднялася популярність лібералів, тому що вони за, за словом в карман не лізли, тому що вони доволі суттєво відповідали, тому що заяви і дії ліберальної партії, вони відповідають сподіванням канадцям, як треба відповідати на, на таку агресію. І тому поступово рейтинг ліберальної партії зростає, і зараз вони зрівнялися з республіканцями, ой, з, з консерваторами, і, і на деяких, навіть по деяких опросах навіть вже перемагають. Тому на фоні цієї зростаючої популярності ліберали вирішили, що треба брати, як кажуть, бика за роги, і, і треба робити вибори саме зараз, поки є такий тренд зростання популярності. Ну і справді, якщо поставити поряд дві фігури Марка Карні і П'єра Пуальєра, то якщо почитати навіть біографії цих двох політиків, то Марк Карні, ну, дивить, ну, здається більш досвідченим, більш освіченим, більш політиком, який займає правильну позицію і має можливість захистити інтереси канадців. Це моя особиста думка, можете з нею не погоджуватись, думати, що в, в черговий раз ліберали обмануть, <laughs> як дуже багато українців канадського походження думають. <clears throat> Але справді в цій ситуації моя думка таки схиляється в сторону лібералів, тому що якщо подивитися на риторику консерваторів, яка була ще до виборів в Сполучених Штатах, як консерватори підтримували Дональда Трампа, як вони раділи його приходу. І зараз фактично Дональд Трамп ховає виборчі перспективи консервативної партії в Канаді. Він намагався, до речі, на цьому тижні так дуже неуклюже так виправити ситуацію. Така був закидон, що йому комфортніше працювати буде з Марком Карні, ніж з П'єром, тому що П'єра він не любить, а Марк начебто нормальний чувак.
<laughs> І це дуже, дуже було схоже, коли Путін підтримував так само Трампа, коли він казав, що мені буде е, некомфортно з Трампом, але буде дуже комфортно з Камалою. Такі прямо аналогії просто один з один. А насправді у П'єра достатньо мало шансів нормально протистояти Трампу через те, що він не має такого досвіду фактично. Ця людина була партійним функціонером все своє життя. Він не займав жодних посад фактично, а і лише був таким професійним політиком все своє життя. І з економікою не дуже дружить. Ну, це моя особиста думка, ще раз підкреслю. Тому кого, за кого ви будете голосувати, це ваш вибір. І я ще також подумаю, побачимо, що буде. Хоча ця виборча кампанія буде дуже маленька, лише один місяць, але, напевно, вона буде доволі брудною, доволі багато буде різноманітних вкидів і ось таких ось інсинуацій, які зробив ДональдТрамп на тому тижні. Тому побачимо. Але надіюся, сподіваюся, що двадцять восьмого квітня Канада таки обере достойних, і ці достойні зможуть протистояти торгівельній війні і посяганням Дональда Трампа на незалежність Канади. Це дуже важливо зробити. Навіть дійшло до того, що ось на, у, на кордоні з Квебеком і Вермонтом, штат Вермонт Сполучених Штатів, є дуже відоме місце, така бібліотека, яка стоїть тупо посеред кордону. Кордон проходить по, на, по підлозі тієї бібліотеки. І для канадців був завжди вільний вхід туди. Там центральний вхід був зі сторони Сполучених Штатів, і канадці могли проходити на той вхід, не показуючи там свої документи. І зараз фактично вони припинили роботу тої бібліотеки. Американці такий символічний жест на те, що у нас тут закінчилася дружба, у нас тепер, тепер лише ось такі будуть стосунки. І ці такі, така символіка вже дуже сильно впливає на життя канадців. Канадці стали набагато менше їздити до Сполучених Штатів, перетини кордонів просто зменшилися капітально. А на кордоні тепер відіймають не наркотики, а яйця <laughs> американців. Американці їздять за, за, за продуктами зараз до Канади, їм вигідно це купувати. І коли повертаються, їх шманають і забирають ті продукти, які вони не декларують. Коротше, весело у нас тут зараз. І не зрозуміло, що буде далі, але думаю, що Канада таки зможе себе захистити і не дасть себе в обіду. А давайте тепер перейдемо до політики європейської, політики української. Тиждень також був насичений, всі очікували тих телефонних розмов між Трампом і Зеленським, Трампом і Путіним. Розмови сталися. Путін фактично послав Трампа на три букви, сказав, що ніякого припинення вогню всеобічного не буде. Кинув йому кістку на припинення ударів по енергетиці і відразу ж нарушив, порушив це, цю свою обіцянку. Єдине, що позитивне було, це обмін полонених, але вони відбувалися і до того. Фактично, Путін сказав Трампу, що я буду продовжувати війну, незважаючи на всі твої бажання її припинити. А Трамп, аби не видаватися слабкішим, слабким, сказав про те, що у нас була дуже чудова розмова, і все буде лише, лише поліпшуватися. Що він ще міг сказати? Ну, справді, очікувати, мої очікування про те, що війна в Україні скоро закінчиться, вони були на, на рівні таких погрішностей. А зараз, після того, що відбулося на тому тижні, і те, що відбувається ось зараз, і ці перемовини в Саудівській Аравії, вони ще раз підтверджують мою думку, що ніякого припинення війни не буде в осяжному майбутньому. Тому, якщо ви дуже сильно на це сподіваєтесь, строїте якісь плани на те, що ось Трамп таки переможе Путіна в такому політичних баталіях і зможе переконати його припинити війну, не сподівайтесь на це. Трамп не в змозі це зробити. Скоро Трамп сам це розуміє, і Путін це розуміє, і всі навколо це розуміють, але продовжують думати, що ось Трамп такий великий переговорник, і в нього це вдасться. Цей голий король давно голий. Вже пора давно прийняти цю істину, що з Дональдом Трампом війна не завершиться. А якщо будуть якісь такі косметичні зміни, вони будуть преподнесені до таких космічних масштабів, що він зміг таки, він переміг. Він домовився з усіма, і тільки при лідерстві Дональда Трампа можливо завершити цю війну. Таку риторику <laughs> кажуть всі його висуванці та Дональда Трампа, які їздять по цих всіх переговорах. Але насправді нічого в них не вдається і нічого не вдасться, тому що український народ не піде на завідомо погані умови, український народ не буде підписувати ніякі зміни в Конституцію і стосовно НАТО, і стосовно території і так далі. Червоні лінії не будуть перетині, тому всі сподівання Путіна перемогти там, де він не зміг перемогти на полі бою, вони будуть марними. А ще було залишення Суджі на цьому тижні. Я думаю, що сама операція, яку була розпочата, вона зробила достатньо позитивний план, вплив на цю війну. Найголовніше було показано, що можна вести війну на території Росії і ніяких ядерних зброї не було застосовано, і Росія, і Росію можна бити на її ж території, і руйнувати російські міста і села. Це треба продовжувати. Зараз про, про те, що йде війна вже на території Білгородської області, це дуже добре. Побажаємо лише успіху українським Збройним силам і ще раз закликаю всіх українців продовжувати донатити на, на Збройні сили, на підтримку України. Це дуже важливо робити саме зараз. А ще з позитивних новин було те, що Сполучені Штати відновили постачання зброї і розвідданих, але печально те, що і зброя, і розвіддані можуть таки, так, також швидко закінчитися, коли не зможуть домовитись, знову, знову почнуть шукати винних, а кого легше зробити винними, Росію чи Україну. В очах Трампа, напевно, легше зробити винними все ж таки Україну. Тому очікуйте з нових, нових, нового пресінгу, нових, нових припин, припинень поставок і так далі. І аби цього не сталося, треба просто кожному працювати на своєму місці, допомагати Збройним силам ще раз і, і розказувати світу, що відбувається. Тому що відбувається лише здача інтересів України. Збувається при... Просто сьогодні бачив дуже класну карикатуру, коли хтось тоне і над тонучою рукою флаг України. І тут біжить американець, а, сягає в воду і хватає годинника в тої людини, яка тоне, і виходить з тим годинником такий довольний. Ось так відбувається зараз, коли американці вже намагаються загарбастати собі атомну енергетику України, не вдалося з рідкоземельними металами, вже почали дивитися на атомні станції. І ця ось така мародерська, така недолуга політика, вона, ну, про всім, всім все вже давно зрозуміло. Лише є в мене таке невеличке сподівання, що ДональдТрамп таки може знайти мужність признатися самому собі, що нічого він від Путіна не отримає, і таки зробити те, що від нього всі очікують, а саме почати реально тиснути на, на, на Росію. Чи зможе він це зробити, дуже сумніваюся, але є така дуже-дуже-дуже така маленька надія, що це станеться. А, тому продовжуємо спостерігати за всіма новинами. На цьому тижні буде багато перемовин на, на, на рівні технічних груп, які засідають в Саудівській Аравії. І ці засідання можуть триватися місяцями. Ні про що вони не домовляться. Тому допомагаємо, допомагаємо Збройним силам, підтримуємо Україну і до нових зустрічей. Пока-пока.